Вітаю! Сьогодні 6 жовтня і це мій корисний сніданок. Готую яйця, як вчора на вечерю, з квітами цукіні. За ніч трошки вже дивлюсь, псуються швидко, але ж нічого. Так, один зіпсувався. Вчора я готувала вперше, мені дуже сподобалось, але ж це був інший рецепт. Сьогодні ми готуємо з біконом. Викладаю бікон на пательню. Так, я буду за кадром це робити, бо щось воно швидко готується. Мені потрібен, щоб бікон був хрумкий, тому я перевертаю його. Так, як тут поперевертати? Так. Ой, я тут щось показую чи ні? Перевернула. І наливаю холодної води трошки. Навіщо? Щоб хрумкий був. Бікон зняла з пательні. Тут я беру жир, який з бікону вийшов, так, як сказати. І тут буде, ну, подивитись, що зараз буде. Сюди викладаємо квіточки і підсмажуємо їх. Так. Добре. 7 штучок. А сюди висипаємо 2 яйця. Готується все дуже швидко. Перевертаємо. Так.
Беремо так наші квіточки і викладаємо на яйця. Так. Я трошки біля плодоніжок попридавливала. Так. Ой. Щось. Щось. Так, це я вчора так робила. Але ж не на біконі, а на топленому маслі з листями карі. Так. Ой, що я показую вам? Не те. І викладаємо бікончик. Не знаю, красиве або ні, але ж це смачно. Так. Гора бікону вийшла, гора. Так. Накриваємо кришкою. І 2 хвилинки, і все готово. Сніданок готов. Потрібно спробувати, так, при вас. І сказати, що це за чудо. Так, опять ніж не подали, так, як в ресторані. Так, і бікончик. Супер! Я думаю, що це для красоти квіточки. Але ж вони теж корисні. Яка смакота ці квіточки з біконом. А бікон дійсно хрумтить. Добре. Готуйте різноманітне. А зараз всім смачного і мені. А потім приготуємо десерт. Беремо вершкове масло на пательню.
Так. Додаємо листя карі свіжі. Якщо я вчора додавала масло з листями карі, то сьогодні у мене свіжі, так. Придбала. І дуже рада, що знову зустріла в магазині свіжі. Обов'язково зроблю знов топлене масло і ще кокосове масло. Відео буде, бо це дуже, дуже корисне щось таке. Так. Уже я знімала, але ж там переглядів немає тому відео. А я не можу мовчати про користь, так? Тому ще раз зніму. Вау! Ви не уявляєте, який аромат. Так. І я буду швиденько підсмажувати спочатку квіточки, ой, а потім грушу. Грушу я навпіл перерізала і зрізала трошки, щоб якось можна було підсмажити. Вау! Супер! Так. Як я казала, ось тут трошки прим'яти потрібно, щоб воно теж підсмажилось. Добре. Квіточки я вирішила полити сиропом агави. Ну, тому що вони не тільки красиві були, а ще й, ой, їстівні. Так, не жалко, не жалко мені сиропу. Бо я дуже рідко використовую сиропчики і цукор. Так. А грушки перевертаємо, вони вже гарні. Так. У мене, як завжди, відео обривається, або місця нема на телефоні, або розрядився, як зараз. Тому все буде добре. Поливаю сиропом шовковиці.
Так. Що там? А, я вогник зробила невеликий, поки ставила телефон на зарядку. Так. І підсмажуємо ще в сиропчику. Шовковиця дуже корисна. І карамель з'явиться, бо шовковиця з цукром. Ну що, будемо робити красу при вас? Так. Яка тут сторона красивіша? Ось так. <laughs> Що я хвилююсь? Ну, добре. Прикрашаємо далі. Привіт.
Здравствуйте.
Як ви думаєте, що це буде? Десерт морозива.
А, это вы меня спрашиваете?
Так?
А, вау.
Вау. Добре. Не знаю. На гарячі груші накладаємо морозива холодного. Ей, не виходить. Так, добре. Зараз за кадром зробимо. Ну, що я можу сказати? Якщо б тільки готувати і не знімати, було б красивіше. Але ж маємо те, що маємо, так? Я думаю, все одно красиво. Супер! Так, добре. Зроблю знимок, потім буду скуштувати. Що я можу сказати? Це потрібно робити дуже швидко. Так? <laughs> Тому що морозиво тане і груша нагрівається. А воно потрібно, щоб було контраст. Вау! Я ще, мабуть, сиропчика потрібно було налити. Ну все, не встигла.
Так. Який смачний сироп підсмажений. Карамель підсмажена, це супер. Це мені компенсація, що я не пішла до ресторану. Так, коли пригласили. А чому я не пішла? Тому що після 18 години я не вживаю їжу. Тому <laughs> мені така компенсація. Добре, спробую квіти. Дуже цікавий смак. Квіти з морозивом. Квіти з морозивом – це баловство. Але ж морозиво з грушею. Зараз ми скажемо. Так, я їм ложкою. Яка я неправильна. Потрібно ж красиво їсти. Тепленька груша і холодне морозиво. Супер. Добре. Це дуже смачно. Хоча викласти можна було і красивіш, але ж все добре. Готуйте різноманітне. А так, балуйте своїх родичів, і це буде правильно. Я в захваті. Всім гарного дня, недільного. Побачимось, па-па.